Сьогодні у нас 9 червня, і буквально я викладала ролик, як виглядав сад за 4 червня. Тобто пройшло буквально декілька днів, і весь сад розквітував. Зараз я вам спробую це показати. Тобто заквітувала спірея, і так як вона по всьому саду квітує пенстемон, чистець. І от ви можете бачити, що буквально кожен куточок квітує. Я не буду довго ходити по саду. Ось так він виглядає. Я не знаю, чи видно на ваших екранах і де ви дивитеся. На телефоні, можливо, це і не зовсім видно. Ну, але ось можете подивитись, буквально немає жодного шматочка, де б нічого не квітло. Тут від Little Princess підхватила квітування Golden Princess, хоч вона бідненька і трохи підгоріла на такій жарі. Ось спірея Дугласа. Там також у мене Little Princess, яка не пострижена під живопліт, зато тепер квітує. Квітує Вероніка, буквиця. І ось іще моє чудо із чудес. Це бузина серенада. І, ну, можливо, саме із пухироплідником Amber Jubilee може позмагатися у красі листа і бузина серенада. Ну, тому що кольори, Кожен листочок різний. І це ж іще, це вона зараз зелененька, салатовенька, навіть десь можна сказати, можливо, і жовтенька. Ну, дивіться, яка ж красотунечка. А потім тут листя піде в бордо. І знов вже не все, а отак частинами. Ну, буде дуже красиво. Ну, от і все. Мені подобається, що це такий цвіт, він дрібненький весь, ненав'язливий, тому що коли вже почнуть квітувати гортензії, це буде, ну, вже більш так. Ой, не знаю навіть, як підібрати слово. До речі, ось поляночка, це бур'янець, це сокирки польові. Ну, але ж краса, краса. Тому нехай залишаються. Ну, ось.